Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю! Це програма «Наші герої». Що спільного між Паризьким Лувром та Львівським монастирем Кларисок? Так, обидві будівлі – це музеї. А ще їх поєднала загадкова, може навіть містична, але дуже талановита особистість – Іоан Георг Пінзель. У Львові у колишньому монастирі Кларисок діє музей барокової скульптури Пінзеля. А у Парижі у всесвітньо відомому Луврі виставляють роботи великого майстра, який творив на теренах України. Іоан Георг Пінзель – наш герой.
Такої духовності внутрішнього життя не має ні один скульптор того часу. По рівню майстерності він другий після Мікеланджело.
Так про Пінзеля в одній зі своїх статей писав покійний директор Львівської картинної галереї Борис Возницький. Саме він був одним із тих, хто понад п'ятдесят років тому знову відкрив великого майстра Україні. Іоан Георг Пінзель на Галичині з'явився у другій половині тисяча сімсот сорокових років. Хто він і звідки, дослідники роблять лише припущення. Трішки пролити світло на його постать допомогли церковні книги, знайдені свого часу у Варшаві.
Виявляється, що в тисяча сімсот п'ятдесят першому році Іоанн Георгій Пінзель в Бучачі взяв шлюб з Марією Єлизаветою Кейтовою, на той час вдовою. В п'ятдесят другому році був охрещений перший син Іоанна Георгія Пінзеля Бернард. В п'ятдесят дев'ятому другий син Пінзеля Антон так само був охрещений в цьому ж таки храмі. І е, в ще, ще одній метричній книзі є запис, датований тисяча сімсот шістдесят другим роком, коли сказано, що записано, що Марія Єлизавета Пінзлева вдова виходить заміж в третій раз. Отже, шістдесятий, напевно, шістдесят перший рік ми вважаємо офіційним роком смерті цього геніального скульптора.
Вкрита таємницями не тільки біографія великого скульптора, його ім'я теж достеменно невідомо. За однією з версій він міг творити під іншим іменем і на інших краї, а вже потім з'явитися на українських землях і назватися Пінзелем, Йоанном Георгом, чи як його ще називають, Іоанном Георгієм.
Відомо, що спочатку Пінзель з'являється у Бучачі Тернопільської області при майстернях канівського старости, магната та мецената Миколи Потоцького. На той час це була територія Речі Посполитої. Саме у документах Потоцького можна знайти відомості про скульптора Пінзеля, який виконував певні роботи. Пані Віра Стецько з Тернопільського краєзнавчого музею понад тридцять років досліджує творчість Іоанна Георга Пінзеля, не перестає захоплюватися його творами і завжди робить акцент саме на бучацькому періоді.
І я завжди наголошую на тому, що Пінзель дуже пов'язаний з Бучачем. Навіть на те, що він працював і, і на Львівщині, і на Івано-Франківщині, все-таки він жив у Бучачі. Тут він одружився, тут в нього народилися сини, і багато пам'яток він полишив е, після себе на нашій землі.
З церкви Святої Покрови, от в, в Тернопільському музеї, там представлені роботи, які вважаються роботами Пінзеля. Антипедії, чотири алегоричні фігурки.
От, дияконські врата так само виконані були Пінзелем там же ж, в цей же ж період часу. На превеликий жаль, не збереглися речі, які були створені Пінзелем для Бучацької ратуші. От, не збереглися фігури Яна Непомука і Діви Марії, які були виставлені на, на кам'яних колонах в околицях Бучача.
Де Іоан Георг Пінзель здобував освіту, відточував майстерність, аби створювати такі шедеври, теж невідомо. З його робіт дослідники роблять висновок, що у нього була класична барокова освіта. Утім, він не зупинявся на канонічних засадах творення скульптур, шукав та відкривав щось нове, власне.
Ну, можливо, щось в нього є від, і від бернінівської пластики так само. Ну, різні науковці по-різному оцінюють скульптуру Пінзеля, в кожного з них свої є асоціації. Але це є, безперечно, що це є явище в європейській бароковій скульптурі. Оцей його неймовірний талант вилився в тих творах, в тих скульптурах, які він створив саме тут, на наших, на наших землях. І вони відзначаються неймовірною експресивністю форми, великою глибиною психологічних образів. Інакше кажучи, Пінзель створив скульптуру надзвичайного високого естетичного рівня. Скульптура, яка потім надихала дуже багатьох його послідовників.
У музеї Пінзеля у Львові представлені роботи майстра з так званого львівського періоду. Розпочався він з тисяча сімсот п'ятдесятих років. Тоді Пінзель спочатку створює скульптури для костелу тринітаріїв, потім починає працювати над оздобленням церкви Юра, де з каменю виготовляє фігуру святого Юрія та святого Леона і Атанасія. І це чи не єдині скульптури великого майстра, які збереглися на своєму місці і до наших днів.
Скульптури на церкві святого Юра у Львові, а також ансамбль кам'яних скульптур для Бучацької ратуші – одні з небагатьох творів великого майстра Пінзеля, що виконані з каменю. Більшість його скульптур, збережених до нашого часу, з дерева. І у цьому ще одна його унікальність, бо таких мистецьких дерев'яних творінь майже немає.
Пінзель працював з деревом як вівтарний майстер. Всі вівтарі виконувалися в дереві. От, і е, питання стояло лише, скажімо так, у завершальній стадії скульптури, тобто чим її е, не те, що прикрашали, чим покривали її. Могла бути е, білий лак, імітація мармуру. Якщо були дорогі коштовні замовлення, то це була е, кольорова поліхромія і позолота.
Твори Іоанна Георга Пінзеля є і в іноземних музеях, зокрема у Німеччині, Польщі. Цілком можливо, що є вони і в приватних колекціях, особливо зважаючи на те, що невідомо, де творив скульптор до появи на українських землях.
Ми взнали про те, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році З Годовиці вивезли в Польщу дуже прекрасне розп'яття. Одне розп'яття зараз експонується на виставці, а розп'яття одне зараз є в Вроцлаві, в костьолі Божого тіла.
Скульптор Пінзель не підписував власних творів, ніби й справді хотів загубитися у часі та просторі. Хоча дослідники творчості майстра, здається, знайшли його автопортрет. Мистецтвознавці пригледілися до скульптури «Алегорія мужності» і на передпліччі помітили маленьке витиснене обличчя чоловіка. Припускають, що це автор заховав своє зображення.
Але усі ці шедеври могли й не бути відомі українцям. З радянських часів, коли церкви масово зачинялися, а церковне оздоблення нищилося, чимало скульптур Пінзеля опинилося серед сміття. Деякі Борис Возницький у прямому значенні слова витягував з вогню.
Я просто знаю по городенківських скульптурах. Борис Григорович розповідав, що вони, коли вони приїхали з експедицією, коли вони приїхали в цей Городенківський храм, так всі ці скульптури, які свого часу стояли на вівтарях, вони були просто-напросто скинуті посередині храму. От, і е, студенти сусіднього технікуму їх мирно розпилювали на дрова. Е, тобто вони опалювали свої приміщення. І з вісімнадцяти скульптур, які створювали ансамбль Городенківського храму, от вдалося зібрати по частинах, і то з великими втратами, лише п'ять скульптур, які от, власне, і представлені в нашій експозиції.
Я витягнув пилку з тієї фігури і забрав її. І потім вона вже у нас стояла в експозиції, отбиті руки, лиця немає. Тут був один представник ЮНЕСКО, він спитав, як ви оціните цю фігуру? Як йому відповісти? Як я оцінюю недорізану цю фігуру? Я кажу, двісті тисяч доларів. А коли він йшов, то казав, не подумайте, що я прицінююся, мені просто було цікаво, чи знаєте ви ціну цим речам. Я двічі вів аукціон у Лондоні. Оту фігуру, яку почали різати, давайте в Лондон. Починайте з восьми мільйонів доларів. двадцять мільйонів отримаєте.
Пригадував в одному зі своїх інтерв'ю директор Львівської картинної галереї Борис Возницький. Зараз у Львівському музеї Пінзеля, як і в Тернопільському краєзнавчому музеї, робіт великого майстра не так багато. Здійснилася давня мрія Бориса Возницького, і скульптури поїхали на виставку до Паризького Лувру. Понад два десятки шедеврів зі Львова, Тернополя, Івано-Франківська виставляють у королівській каплиці всесвітньо відомого музею. Українські музейники сподіваються, що після Лувру шедеври Пінзеля, створені на українських землях, стануть відоміші не тільки європейцям, а насамперед їх цінуватимуть в Україні.
Це була велика мрія Бориса Григоровича представити роботи Пінзеля в Луврі. Ну, не таємниця, що Пінзель, виставки робіт Пінзеля бували в Європі і неодноразово. Але, звичайно, виставка в Луврі – це все-таки багато про що говорить.
І ми дуже тішимося, що вона все-таки відбулася, попри те, що вже людини, яка повинна була представляти Пінзеля в Луврі, на превеликий жаль, не було на той час. Ми вважаємо, що це є, скажімо так, прорив Пінзеля, от, що це представлення української культури на міжнародному рівні.
До виставки у Луврі в Україні готувалися кілька років. Зокрема, потрібно було відреставрувати скульптури, які були понищені часом та не надто дбайливим ставленням. Ці витрати взяла на себе французька сторона, захоплена творіннями українського Мікеланджело, як Пінзеля нерідко називають дослідники. Водночас українські мистецтвознавці підготували каталог, де намагалися зібрати усі відомі роботи скульптора. Таїна Пінзеля – видання українською та англійською мовами. Презентували його і у Луврі.
В цьому альбомі вперше помістили всі твори Пінзеля на даний час досліджені. Оскільки я вже займаюся довгий час Пінзелем, то хочу сказати, що зараз на Україні ми можемо говорити, що в нас є майже п'ятдесят п'ять творів Іоанна Георгія Пінзеля. Це і по музеях, і за межами музейних збірок. Є великий матеріал довідковий, де ми показали, як Пінзель появився, скільки праць він виконав за своє життя, а разом з тим прекрасні чудові репродукції.
Про що шкодують музейники, що не вдалося у Парижі показати кам'яну скульптуру святого Онуфрія, яка збереглася до наших днів. Ця фігура є у церкві у Рукомиші, що на Тернопіллі. І місцеві, побоюючись, що їм Онуфрія не повернуть, заховали його, запрошуючи європейських туристів до себе. Хоча навіть багато українців дізналися про шедевральність творів Пінзеля лише після їх презентації у Луврі. Водночас, зокрема, львівські музейники сподіваються, що тепер і влада зверне на них увагу. Адже не гоже, аби такі мистецькі витвори зберігалися у неналежному приміщенні. А музей давно потребує реставрації, починаючи з даху і до підлоги.
Такі шедеври не можуть знаходитися в недостойному приміщенні, в приміщенні, якому протікає дах. От, і нарешті ми дочекаємося отого такого довго, довгоочікуваного, хорошого, добротного ремонту. Музей Пінзеля має бути музеєм, скажімо так, ну, хоча, ну, ну, світового все-таки рівня, тому що речі, які представляються в Луврі, вони заслуговують на значно, на значно більше.
Містичність великого майстра Пінзеля не лише у тому, що про нього так мало відомо. Містичними є і його твори. Здебільшого вони зроблені з дерева, глибокі, емоційні і наче живі. Вони заслуговують на те, щоб бути представленими не лише у Паризькому Луврі. І це щастя, що такі шедеври створені на наших землях. Тепер головне зберегти їх в Україні, щоб цю цінність побачили і наступні покоління. Ми з вами побачимось уже наступного тижня у програмі «Наші герої». Хай щастить!